Поздоровляю всіх вас з нашим великим святом рівноапостольного Великого князя Володимира, просвітителя Київської Русі. Вітаю вас також із нашим державним святом, Днем Хрещення Київської Русі. Ми завжди відзначали пам'ять Великого князя Володимира, бо він привів і наших предків, а через них і нас до істинної православної віри. Але минулого року ми святкуємо також День хрещення Київської Руси як державне свято. І чому ми святкуємо хрещення Русі як державне свято? Тому що хрещення, яке відбулось 1022 роки тому, зміцнило нашу Київську державу, і Київська Русь стала частиною європейського християнського суспільства. І зараз ми хочемо бути теж в європейському суспільстві, в Європейському Союзі. Але не це є головне, а головне те, що святкування хрещення Київської Русі повинно нагадати нам, що принесло хрещення нашим предкам. По-перше, вони поклонялись ложним богам, поклонялись дереву, вирізали ідола і стали кланятися йому як творцеві. І ви самі розумієте, що це є безумство. А князь Володимир навернув нас до віри в істинного Бога, який дійсно є Творцем, Спасителем і просвітителем і промислителем всього людського роду, в тому числі і нашого українського. І це не все. В результаті прийняття істинної віри змінився духовне життя наших предків, а через них і нас. Зміцнилась сім'я, А хіба нам зараз не треба зміцнювати християнську сім'ю? Треба. І тому треба дивитись, вивчати, як поводили наші предки, як вони зміцнили свої сім'ї і були щасливі від того, що їх сім'я була міцною опорою в їх житті. А сьогодні сім'я уже не є опорою в земному житті. Князь Володимир і його син Ярослав Мудрий і пізніше Володимир Мономах прийняли закони, які були побудовані на правді, на божественній правді. Вони не пристосовувались до того чи іншого прошарку народу. А це були дійсно справедливі закони. І нам, згадуючи хрещення Київської Русі, треба Верховній Раді приймати правдиві закони, щоб вони відповідали божественній правді, а не відповідали інтересам окремих людей. І ось князь Володимир з прийняттям хрещення сам змінився внутрішньо. Він із блудника, який мав 700 наложниць, будучи язичником, коли став християнином, став цнотливою людиною. Був дуже жорстоким, але коли став християнином, став милосердним. І деякі історики кажуть, що не це є головна причина прийняття християнства, це є головна причина. А зміна устрою і входження в європейське християнське суспільство, спілкування з візантійців – це є наслідок прийняття християнства, а не причина. Тому ми, святкуючи День хрещення Київської Русі, насамперед повинні знати, що як князь Володимир пішов шляхом правди, відвернувся від ідолів і привернувся до істинного Бога.
Від жорстокості до любові. Так і ми повинні йти дорогою правди. Якби ми всі ходили дорогою правди, то поменше було б в нашому суспільстві і взагалі в світі зла. А тому що ми ходимо кривими дорогами, ходимо дорогою неправди, тому маємо дуже багато в житті проблем і маємо дуже багато гріха. І ось нас закликають повернутися до єдиної, зверніть увагу, до єдиної святої Соборної апостольської церкви. Що це таке? Хіба ми не в цій єдиній святій Соборній апостольській церкві? Ми в цій церкві. А чому нам кажуть, наверніться до Святої Соборної апостольської церкви? Для того, щоб ввести нас в оману, в ту саму оману, в яку вів дьявол Єву, коли сказав, чи правда, що Бог заборонив вам їсти з усіх дерев? А в результаті того, що Єва повірила дьяволу, змію, впала в гріх. Тому і ми, якщо ми повіримо в цю неправду, то ми звершимо гріх. Якби вони сказали, повертайтесь до Московського патріархату, це була б правда. Але ж вони мають на увазі повернення до Московського патріархату, а говорять про повернення до єдиної святої Соборної апостольської церкви. Це та ж сама омана, як в раю. Тому, дорогі браті і сестри, святкуючи пам'ять рівноапостольного великого князя Володимира і святкуючи день хрещення Київської Русі, будемо ходити дорогою правди. Яка вона не гірка, але треба говорити правду. І треба жити правдою. І якщо неправда в тобі, то викоріни цю неправду із свого серця, із своєї душі. І тоді Господь допоможе тобі прийти до спасіння. Тому що спасає Бог.
Не архірей, не патріарх, не священник, а спасає Бог, який, будучи творцем, став творінням, прийняв людську природу заради нашого спасіння. Він спасає, і ніхто інший. А ми повинні прийняти це спасіння. Тому нехай рівноапостольний князь Володимир, який просвітив світлом євангельського вчення свій народ, нехай він допоможе нам відродити духовність в нашій державі, в нашому народі. Слава Ісусу Христу і слава Україні!